Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Алло, алло, Цезар, короче, тут е, діло є серйозне. Їдуть тут кур'єри, треба пограбувати. Воно вони, правда, на іншому кінці планети. Десь, десь вони тут червоним трикутничком позначені. Але якщо я їх наздожену і пограбую, то можна буде купу грошей заробити. Ось, ось тут знаходиться кур'єр на моцику чи на велику. І якщо я його пограбую, то типу зароблю гроші. Тупня повна, якщо чесно, з цими кур'єрами не сильно там нічого не заробиш, це таке ерунда. Тож, повертаємося в гру. Ні, перепрошую, іди гуляй.
Not right now. I gotta check into some shit.
Нас це не цікавить. І сьогодні ми продовжуємо гру джі ті ей San Andreas. Уху! Коротше, по плану сьогодні я збираюся пройти пожежну місію. У мене є чимало грошей, і я більшість із них заробив саме на пожежній місії. Саме тому сьогодні хочу розповісти про неї. Так, а що там таке? Там тачка якась стоїть чи що? Я б цю тачку угнав. Ха-ха, тю! Це, перепрошую, мішки з сміттям. Е, значить, розкажу трошки, що тут відбувається. Е, до речі, привіт, дамо. Можливо, заберу у тебе моцик зараз за секундочку. Значить, я вже відкрив трошки мапу. Ось сюди я догрався. Е, як виявилось, забрів в логово сутенера ось цього чувака. І тепер в моєму районі, там, де я типу керую, ось мій район знаходиться тут. Його чуваки постійно тепер там курсують і тримають все під своїм контролем. Ну, маємо, що маємо. Не знаю, що так все обернеться. <laughs> Понакуповував трошки нерухомості тут, тут, тут. Ось, о, дивіться. Уже у мене є і будинки, і вілли. Тут у мене можна зберегтися на краю світу. Ну, коротше, трошки я вже награвся, і давайте розповім вам, що цікавого можна знайти. Е, якщо дуже довго буду розповідати, то, мабуть, поріжу трошки це на серії. Ось тут починається взагалі Сан Андреас е, проходження, гра. Ось тут мій перший будиночок. І сьогодні я планую дістатися сюди, зберегтися тут і почати грати е, пожежну місію, бо пожежка знаходиться ось тут. Тут перед цією розв'язкою знаходиться пожежка, і там я зароблю чимало грошенят. Тож, не переключайтесь. І зараз ми дістанемося спочатку до будиночку, щоб я потім не втратив всього свого прогресу, так би мовити. Збережемося і потім рухаємося вперед. Тож, погнали. Забираємо моцик, це, в принципі, найшвидший метод їзди. О-о-о-о-о! Поїхали. А, так, так. Так, у нас тут зараз буде різкий поворот.
Оп. Е, отак ми через це місто зараз про... Ой-ой-ой! Рятуйте. Капець, аби зараз мене не застрелили. А, <laughs> коротше, подорож через це місце обіцяє бути цікавою. Тю, на що я сюди повернув? Треба було прямо їхати. Можна через пішохідний перехід. Все, тепер ми по прямій. Давай, давай, тулимо по прямій. А, зараз я збираюся проїхати через це місто. Місто є дуже колоритним, показує різні... Воу-воу-воу! Я дуже сподіваюся, що я його не збив. Коротше, як завжди, моцики це дуже прикольно, але й дуже небезпечно. І, як би очевидно це не було, але навіть у грі воно так є. У мене зараз, якщо ви бачите біля показника зброї, у мене є і зброя, і бронежилет, який частково вже вийшов з ладу. Оп-оп-оп. На моцику я люблю дуже легко маневрувати між. Оп-оп! Ай! Коротше, чувак, віддавай свою тачку, ти мені, ти мені винен. <laughs> Приблизно, ні, це я передумав.
I'm a loser, so hate.
Та передумав я. Ладно. Доведеться вже в неї сідати, бо вже, вже поїхали. Ай. Все, а, а, а за це у мене ще, за мною ще поліція женеться. Ну, ви бачили таке. Тепер продовжимо нашу подорож на швидкісній тачці, яку я щойно влупив в стовпа, і вона далі йде. Тачка прикольна, кабрік. Є, до речі, тут дуже швидкі, дуже швидкі тачки. Давай, закрий двері, ну. Я відпустив газ, просто закрий двері. Ні, не хочу. Якщо зараз побачу якусь раллі чи якусь перку... О! Ні, підйомника не буду, він дуже повільний. Ай-яй-яй-яй-яй. Я би по дорозі, поки ми їдемо через це місто, е- я би... О, оцю тачку
Oh, what you doing, my wheel?
заберу. Хочу зараз по дорозі спробувати різні різні автомобілі, показати вам, що тут відбувається. Це буде цікавіше. Sanitary Andreas. Чи Сан Андреас, щось. <laughs> Може, я неправильно прочитав. Так, дивіться, зараз ми вже угнали, угнали сервісну службу якусь. Я не можу. О, до речі, а якщо є сигналізація, то я можу натиснути. Ні, вона тільки бібікати вміє. Ладно, не весело. Коротше, тачка прикольна. Повільна. О, треба тягач угнати. Давайте спочатку на такому, на газельці на цій спробуємо. О, давай, жени! Треба її обігнати перед тим, як е- забрати. Оп. Давай, давай, давай. Оп. Хорош.
Виходь, забирай тачку. А, дивіться, він пішов махатися з цим чуваком. Ні, дружище, я її забираю. Ой, рятуйте, вже її нема. Так, ні, передумав, передумав. Та передумав, я кажу, ну. Добре, давайте оцього пікапчика. М-м, чи отого. О, давайте оцього, ми на цьому хотіли. Забираємо цього на піввантажівку. Спробуємо на ній якийсь шматок дороги проїхати. Так, давай, давай. Піу, ню, давай, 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 газуй, газуй. Коротше, вона мені дуже нагадує ЗІЛ. О, дивіться, там якась функція. О, не функція, а опція. Вау, ледве оминув. А, це о, завдання вантажівки, щоб пограбувати. Капець, вона так її несе, оцю вантажівку. Зараз я вам ще покажу. Коротше, оце попереду е, можливість заробити гроші викраденням вантажів. Я вам збираюся це показати. Знаєте що? А давайте зараз я вам це зніму, а вже потім повернемося до е, цього, до проходження місії. Як на мене, це має бути цікаво. Тож, не переключайтесь. Все, поїхали перевіряти, чим це в нас все завершиться. Так, у нас є вантажівка, в яку ми стрибаємо і викрадаємо вантажі. Уюгу! Так, кеш у нас тисяча баксів. Що нам треба робити? Нам треба дістатися до нашого жовтого... Де воно тут знаходиться? Де ми? Я, я загубився. Ага, ось тут ми. А нам треба до жовтого значка. Жовтий значок у нас це наше місце призначення, наша мета. А де вона? Я її не бачу. Покажіть мені її, будь ласка. Капець. Ну, зникла. Зникла. М-м. Ви бачите, ні? Добре, повертаємося в гру. Вона десь вправо від мене. Добре. Якщо я тут стою і вправо від мене, де це буде вправо? Отут? <laughs> Я не знаю, де воно. Де моя ціль? А, ось, о, побачив. Ось о знаходиться моя мета. От я хочу туди дістатися. А, так, delivery by. Тобто на мені треба... Ага, це, це не викрадення вантажів, а це доставка вантажів. Оскільки мені з вантажівки дуже погано все видно. І ще й... Ну давай, ти можеш маршрут побудувати чи ні? От чого ти не можеш побудувати маршрут? От чого? Ну, що з тобою не так? Добре, доводиться дивитися маршрут вручну. Береш отак карту і дивишся. Так, після цього мостика на першому повороті праворуч, потім отут в центру ще раз праворуч, потім отут ще раз праворуч, потім от сюди доїхати треба. О, спрацювало, я сподіваюся, тепер воно буде... Ні, дружище, тепер тут моя дорога.
Я сподіваюся, що я вписався в поворот.
Is that because you have a girl's name? Conspiracy. Your mom hates you.
Е, до речі, таке дежавю тільки що зловив. Я дуже любив далекобійники, е, таку гру на... Ой-ой-ой, тільки б не з'їхати той знак. Вау! На тобі, лови! За... О-хо-хо! Мені це подобається! Я тільки що його просто виніс цим гравієм, чи що це, ґрунт якийсь. Я його виробив просто. Коротше, грав я далекобійники. Дивіться, щоб е, побачити прямо з, як це правильно сказати, від першої особи, що там відбувається. Я так само роблю, двома пальцями зводжу, щоб, як в галереї, щоб збільшити масштаб е, цього фотографії, так само і тут. І я бачу прямо від фар. Таким чином я можу керувати вантажівкою або будь-якою іншою машиною е, від, ну, дивлячись прямо від того місця, де вона фара. Так, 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 гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо. Так. Вирулюємо. О, дивіться, вписався. Я не впевнений, що я правильно граю, але... О! Цікаво подивитися, що там в масштабі відбувається. Так, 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 так. У-ху-ху! Yes!
Mind control devices. That you have to.
Все. Mission passed. Добре. І, і що далі? До речі, ось тут, якби можна було стирити тачку у копів, якби їх хтось завалив, то тоді б я стирив їхню тачку і тоді я би <laughs> на цій штуці покатався. Але поки що в мене тільки одна місія була виконана і другу вантажівку мені не дали. Зараз побіжу, збережуся і будемо робити наступні пригоди.
And yeah, we ain't on top yet, okay?